Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! У кожної людини є свій улюблений колір, і природа так влаштована, що не у кожну пору року ми можемо його помічати на вулицях.
Так, я з тобою повністю погоджуюсь. Зараз у нас на вулиці зима, тож колір, який ми можемо найчастіше зустріти, це білий.
До речі, мене звуть Софія Кащишин.
А мене Даринка Попко.
І сьогоднішня програма буде повністю присвячена білому кольору.
Тож дивимось анонс!
Сьогодні в програмі «Не будьте чорною вороною». Розповідаємо, як правильно носити білий одяг.
Врівноваження, гармонія чи самотність. Цікаві факти про психологію білого кольору. Така канцелярія є не у всіх. Білі ручки, олівці та маркери. У чому ж їхня особливість?
Настав час купляти інші меблі. Чому білий колір обов'язково повинен бути у вашому інтер'єрі?
Природа про це подбала. Шукаємо білі тони на вулиці та серед живих організмів.
Рожеві окуляри стартують. Ми в ефірі. Взимку не так багато людей можуть одягнути на себе щось біле.
А, зрозуміла. Ну, купила я собі білі чоботи, такі чисті, такі гарні. Перша прогулянка. Повністю у болоті.
Даринко, але це в жодному разі не означає, що потрібно відмовлятись від білого одягу. Це модно та стильно.
Білий – це один із найцікавіших кольорів, адже він дає нам можливість проявляти свою фантазію. Можна сміливо придумувати найрізноманітніші поєднання білого з іншими кольорами. Але сьогодні поговоримо про білий колір в одязі, як поєднати, з чим комбінувати, а буду з вами я, Марія Мельник. Є в білому кольорі щось таке, що змушує нас відчувати позитивні емоції, коли ми дивимось на нього. Він подобається майже всім, тож якщо ви хочете справити хороше враження на співбесіді або будь-якому заході, або у вас просто важлива зустріч, сміливо одягайтесь в біле. Білий має заспокійливий ефект і налаштовує на позитивні емоції. Проте багато людей надають перевагу темним тонам, а все через міфи про білий одяг. Давайте розбиратись, які з них правдиві, а які ні. Кажуть, що чорний колір робить людину стрункішою, а білий, навпаки, додає об'єму. Так, справді, світлі кольори візуально збільшують фігуру, проте, якщо правильно обрати модель одягу, цього можна не боятися.
Насправді, білий додає елегантності та легкості, особливо таке класичне поєднання, як білий верх та чорний низ. Ще один дивний міф – це ніби білий одяг пасує лише власницям темного або каштанового волосся. Кажуть, коли обираєте одяг білого кольору, потрібно орієнтуватися на свій тип, а не на колір волосся. Дівчатам з холодною зовнішністю підходить білий колір з блакитним або сірим відтінком, а теплим представницям краще обирати молочні та кремові відтінки. За допомогою речей білого кольору можна підкреслити переваги вашої фігури і скоригувати її недоліки, але тут треба знати певні правила та лайфхаки. Щоб збалансувати лінію плечей та стегон, варто обирати блузки та сорочки з пишними комірцями, які будуть привертати до себе увагу. Якщо навпаки хочете видовжити свою фігуру, варто обирати білий одяг з чорними вертикальними полосками. Також дуже ефектно виглядають білі акцентні аксесуари, такі як шарфики, намисто або кольє, капелюшки тощо. А з чим поєднувати білий колір? Білий і чорний – це класичне офісне поєднання. На офіційні заходи можна носити чорну високу спідницю або брюки і білу блузку. А для повсякденного життя чудово пасуватиме образ широких джинсів і футболки. Білий і сірий – лаконічний варіант для тих, хто надає перевагу базовим образам. Поєднання з будь-якими пастельними кольорами відмінно підійде для весни і літа. Білий із синім або зеленим – елегантна комбінація, адже білий колір зробить відтінки зеленого та синього більш насиченими. Також гарно виглядатиме поєднання білого та яскравих кольорів, таких як червоний та помаранчевий. Вони будуть виділятися на білому фоні і привертати увагу. Тож бачите, що білий – це колір універсальний. Але перш ніж завершити наш випуск, давайте поспілкуємось із справжнім професіоналом у цій справі. Які кольори, на вашу думку, найкраще поєднуються з білим?
З білим поєднуються майже усі кольори, тобто не майже усі. Ми з тобою сьогодні так вдіті, бачиш, ти в біло-чорному, а я в чорному. Це взагалі класика. І воно прекрасно поєднується докупи. Біле і чорне. Але з білим може поєднуватися будь-який інший колір. Дуже важливо вберегти пропорції і вберегти е, свою думку, яку ти хочеш показати, коли ти одягаєш білий і поєднуєш його з чимось іншим. Ну, тобто, якщо в тебе білий йде основним, то ти його доповнюєш чимось. Але якщо білий йде як доповненням, то його треба дати якимись такими невеликими елементами, щоб він не виривав на себе увагу.
Як ви вважаєте, наскільки актуальним буде білий колір у дві тисячі двадцять третьому році?
Білий колір він такий, що він актуальний завжди. Він проходить завжди лінією поза межами моди, і ти можеш завжди в будь-який час, незалежно від року, незалежно від віку, незалежно від тенденцій, використовувати його в одязі, в своєму гардеробі. Але цього року він є особливо актуальний. Цього року взагалі дуже цікава така тенденція йде. Тобто ми бачимо, що з Комплекти, які ти формуєш, вони є моно, в монокольорі. Тобто це або повністю білий, або повністю чорний, або повністю рожевий. Ти вдіваєш, наприклад, якщо білий, ти вдіваєш білу блузу, білий піджак, білі джинсики, чи ти не піджачок, а білий светерик зверху вдіваєш і білі кросівки. І це буде дуже актуально цього сезону, тобто повністю поєднувати біле з білим. Також важливо, коли ти ну, поєднуєш кольори білий, білий має дуже багато нюансів і відтінків, і їх теж можна поєднувати, бо колись був такий стереотип, що біле з білим не дуже добре поєднувати, бо дуже буде різниця, якщо трошки біліший і трошки сіріший, і буде типу виглядати, що воно що щось біліше, щось вже ніби вже стареньке. Зараз такого вже нема. Тобто нюанси кольору білого можна поєднувати всі в одному, в одному комплекті, в одному образі.
Як часто комбінуєте білий колір у своїх колекціях?
Я люблю дуже білий одяг, люблю чорний одяг і люблю білий одяг. Е, причому такий локальний, е, тобто локальні комплекти, тільки білі і тільки чорні. Чому? Тому що білий одяг, біла, е, сама біла тканина дає можливість дуже добре показати форму.
Білий – один із найбільш універсальних кольорів, з яким можна скласти безліч образів. Не бійтеся експериментувати, адже ваша фантазія не обмежена. А я нагадую, що з вами була я, Марія Мельник. Всім гарного настрою, до нових зустрічей, па-па!
Даринко, уяви, що ти в білій кімнаті, там, де меблі білі, ліж.
Перестань! Я вже не хочу про це говорити, бо я була багато разів у такій кімнаті, бо це лікарня.
Даринко, та я ж про інтер'єр.
А. Ну я проти такого. Можна трішки, а не весь.
Тоді дивися сюжет, можливо, зміниш свої погляди.
Серед безлічі кольорів, які використовуються в інтер'єрі, білий посідає особливе місце. Цей колір є безпрограшним варіантом для оформлення дизайну вашої оселі. Всім привіт! З вами я, Елеонора Рікота. І сьогодні ми поговоримо про переваги та недоліки білого кольору в інтер'єрі. Використання білого кольору в дизайні було доволі популярним ще в двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Тоді білий в будинку був ознакою аристократизму та заможності власників. Пізніше, в шістдесятих роках, білий почали використовувати для підкреслення лаконічності та охайності приміщень з маленькою кількістю меблів. У сучасному інтер'єрі білий – це майже невід'ємний колір. Найчастіше його використовують для створення кімнат в скандинавському стилі, стилі хай-тек, мінімалізм. Давайте розберемось, чому людей так приваблює білий в інтер'єрі і чому він так довго залишається в моді.
Одна з найбільших переваг білого кольору – він візуально збільшує простір кімнати. Це робить її більш просторою, а ще це колір чистоти та свіжості. Білий колір відбиває сонячне проміння, і завдяки цьому інтер'єр виглядає більш світлим. У приміщеннях, оформлених у світлих тонах, створюється особлива атмосфера. Психологія дії білого кольору така, що він ніби врівноважує простір, що оточує людину, дарує відчуття стабільності. З медичної точки зору білий колір навіть допомагає в лікуванні апатії. Гармонійне поєднання білого кольору з різними предметами інших відтінків розбавляє колірну одноманітність і додає дизайну приміщення яскравості. І зрештою, білий – це ідеальний фон для картин та інших деталей. З часом будь-який дім наповнюється різноманітним декором. Зокрема, мила фіолетова рамочка від мами або червона статуетка від друзів. Всі ці речі важливі їхнім господарям. Завдяки білим меблям виглядають не хаотично, а навіть елегантно. Проте є у білого кольору і певні недоліки. Один з них – біла фарба гарно лягає лише на досконало рівній поверхні. На погано зробленій стіні білий колір буде підкреслювати всі нерівності та тріщинки. Також на білому кольорі завжди одразу помітні плями та забруднення, тому кімнати, оформлені в світлих тонах, вимагають певних зусиль в прибиранні. Отож, краще не використовувати багато білого кольору в дизайні дитячих кімнат. Проте білий – це чудовий колір для оформлення спальної кімнати, вітальні або кухні. Білі стіни та меблі можуть виглядати дуже одноманітно, тому їх варто розбавляти іншими кольорами. На щастя, білий – це колір, який ідеально поєднується зі всіма відтінками. Комбінувати кольори не складно. Ви не зробите помилки, якщо будете дотримуватись певних правил. Правило комбінування кольорів просте. шістдесят відсотків простору має бути заповнено базовим кольором, в нашому випадку білим. тридцять відсотків має припадати на додаткові кольори і приблизно десять відсотків – це акцентні кольори, які є дуже важливими. Інакше загальна картина може вийти нудною та одноманітною. Найпопулярніші поєднання з білим кольором – це золотий, бежевий та зелений. Теплі відтінки деревини, блакитний або бузковий, червоний і, звичайно, чорний. Інтер'єри в білих кольорах вражають. Вони створюють атмосферу затишку та свободи. А також у білого є безліч відтінків, тому ви можете проявити фантазію під час створення свого ідеального інтер'єру. На цьому нам час прощатись. З вами була я, Елеонора Рікота. Па-па!
Психологи кажуть, що білий колір асоціюється з добротою та чистотою.
Так, тому що чорний колір є протилежний білому, який є символом зла та темряви.
Дехто вважає, що білий колір асоціюється з самотністю, і той, хто його носить, є самотньою людиною.
Але для кожної людини білий колір означає різне, так що тут нічого не скажеш.
Погоджуюся, дивимось сюжет про це.
Кольори завжди викликають певні асоціації. Жовтий – це сонце, блакитний – це небо або море, зелений – колір природи.
Так само багато асоціацій виникає і з білим кольором. Проте сьогодні ми поговоримо про білий більш детально, а саме про його символіку. А буду з вами я, Аліса Кутецька. Надавати значення кольорам люди почали ще з давніх часів. Основними кольорами, які були присутні навіть на малюнках періоду палеоліту, були білий, чорний та червоний. З розвитком суспільства, філософії та релігії у сенс білого кольору почали укладати різні поняття. Загалом білий – це синтез усіх кольорів, тому він є ідеальним. Цьому кольору може надавати перевагу людина з будь-яким характером. Він рідко відштовхує. Білий колір символізує чистоту. Він також означає самодостатність і невинність. В різних країнах світу білий колір має різну символіку. Так, наприклад, слов'янські народи асоціюють білий з чимось духовним та чистим. Це і не дивно, адже білий – це колір янголів, пророків та святих. Тому у багатьох цей колір асоціюється із чимось божественним. Якщо казати про повсякденне життя, то тут, у слов'янських народів, білий теж має свою символіку. Наприклад, весільне вбрання традиційно біле. Це символізує те, що наречені готові до шлюбу, і в них немає поганих та негативних емоцій. Білий – це колір добра. Звідси маємо і білого голуба, який символізує мир, а також білий прапор, який означає перемир'я. Також цей колір може мати певні значення і на прапорах країн. Так, наприклад, білий на прапорі Франції означає мир та невинність. Також в Америці та деяких інших країнах білий – це колір багатства та навіть свята. Саме тому на праздники столи накривали великими білими скатертинами, і ця традиція існує дотепер. Якщо говорити про мусульманські країни, то в цих країнах білий колір вважають священним. Для мусульманських народів білий колір так само, як зелений та чорний, є особливим. Значення білого в арабських країнах – це світло, чистота, істина. У Корані білий колір також ототожнюється із сонячним світлом. Країни Азії також мають чимало значень для білого кольору. Так, наприклад, в Китаї на значенні кольорів заснована ціла філософія. Що цікаво, білий для китайців має негативне значення, на відміну від багатьох країн світу. Він асоціюється з трауром.
Так само і в Індії білий асоціюється з порожнечею, тому цей колір є символом трауру, і вдовам дозволено носити тільки сарі білого кольору. А ось в Японії навпаки, білий колір є святковим. Ідентично, як і у слов'янських народів, вбрання наречених у японців традиційно білого кольору. Значення білому кольору почали надавати дуже давно, але деякі традиції дійшли і до наших днів. Так, наприклад, біла нічна сорочка прийшла до нас з давньої Греції, адже елліни вірили, що завдяки цьому кольору людина спить краще та бачить лише хороші сни. Також і в давньому Римі жінки носили біле вбрання, аби вшанувати богиню домашнього затишку Весту. В сучасному світі білий колір є в уніформі лікарів, кухарів, діячів науки, що викликає до них довіру і демонструє, що вони працюють в умовах стерильності. Звичайно, в наші дні кольорам приділяють набагато менше уваги. Зазвичай люди більш заклопотані тим, як поєднати один колір з іншим, аби вийшов стильний образ на день. Проте певні традиції та символіка, пов'язана з білим кольором, збереглися і, напевно, існуватимуть ще довго. Нагадую, з вами була Аліса Котецька. Па-па!
Знаєш що, Софія, я більше ніколи не буду писати чорною, синьою, фіолетовою, червоною ручкою по білому папері. Це не цікаво.
І чому це? Та що ти будеш робити з цим?
Я краще візьму білу ручку і чорний папір. Це цікавіше.
М, я також хотіла спробувати, але де ж взяти білі ручки?
Ну, зайти в будь-який канцелярський магазин. Хоч сто купиш.
Привіт, друзі! Чи любите ви заходити в магазини канцтоварів? Бо я дуже люблю. Зараз такий великий вибір олівців, маркерів, блокнотів, ручок. Очі розбігаються. Але сьогодні ми поговоримо про білий колір. М-м, ви, мабуть, здивовані. Пояснюю про білий колір в канцтоварах. А мене звати Марта Курм. Перше, що спадає на думку, це зошит. Вони потрібні як школярам, так і студентам. В зошитах білі листочки, лише розграфлені по-різному: в лінійку, в клітинку, в косу лінійку. Також є зошити для нот, альбоми для малювання, блокноти, записники Тощо. Білий в канцтоварах – офісний папір. Найбільш поширеним для друку є формат А чотири. Всі важливі документи друкують на папері білого кольору. Окреме дякую виробникам за коректори. Вони білого кольору. Як це зручно, коли зробив помилку, відразу можна закоректувати. Не потрібно брати гумку для стирання і терти листок аж до дірки. Переваги коректора, думаю, оцінюють не лише школярі, але й студенти і офісні працівники. Їх зручно наносити, вони не мають токсичного запаху та швидко висихають. Для довідки, історія рідкого коректора для паперу почалась в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Американка Бет Грем працювала секретарем і, як ніхто інший, знала ціну помилок. В разі їх появи їй доводилося передруковувати на друкарській машинці всю сторінку. Ідея прийшла, коли Бет згадала, як працюють художники. Зробивши помилку, вони не змивають фарбу, а наносять зверху новий шар. Так ми отримали чудових помічників в роботі і в навчанні. Кожен з нас пам'ятає свої руки, вимашені крейдою. Так, так, коли вчитель викликає до дошки і дає завдання щось написати, то пишемо ми білою крейдою. Крейда гарантує гладке письмо на будь-якій поверхні, а також легке видалення сухою або вологою губкою. Практично всі пробували крейду на смак. Яка ж вона? А ще є певна категорія людей, які жити не можуть без поїдання крейди. Так, так, у кожного свої дивацтва. Лікарі кажуть, коли у людини велике бажання їсти крейду, в організмі суттєвий недолік кальцію. Щодо білого кольору в канцтоварах, то можна згадати і про олівці, і про фломастери, і про фарби. У всіх наборах є представники білого кольору. Є певні правила змішування кольорів, і білий колір інколи дуже рятує. Наприклад, якщо у вас немає сірого, то до білого додайте трішки чорного.
А щоб отримати ніжно-рожевий, потрібно до білого додати трішки червоного. Додаючи різну кількість білої фарби, можна регулювати насиченість кольору. Зручним для користування є папір для нотаток. Звісно, він є різних кольорів, але білий найбільш актуальніший. В наборах кольорового паперу та картону теж є аркуші білого кольору. Куди ж без нього? Білі маркери теж використовують в канцелярії. Це особливий вид фломастерів, які формують більш виражені та насичені лінії. Їх використовують для малювання та письма, для нанесення позначок на різні матеріали. Це далеко не весь перелік канцтоварів білого кольору. Обирайте на свій смак та користуйтеся. Варто нагадати, що білий колір складається з усіх кольорів. Це ще довів Ньютон. А з вами була Марта Курман. Па-па!
Гадаю, що кожен знає, що зайчики змінюють свій колір хутра. Змінюють. Ой, у Львові знову вимкнули світло.
Але це в жодному разі не завадить знімати для наших любих глядачів.
Погоджуюся. Отож, продовжуємо. Кожен знає, що у зайчиків хутро змінюється, воно стає білим.
А також білі ведмеді живуть в Арктиці, та їхнє біле хутро допомагає їм виживати.
Довкола нас багато білого кольору. Наприклад, взимку це сніг, а влітку нас оточують білі квіти та рослини. Але чи справді білий колір існує в природі? Привіт! З вами Софія Аврамчук. І сьогодні дізнаємось відповіді на ці запитання. Білий – це ахроматичний колір, точніше, зорова сукупність усіх кольорів видимого спектру сонячного світла, яке здається людському оку білим. Насправді складається з електромагнітних хвиль різної частоти і довжини. Якщо сказати простішими словами, як білий колір ми сприймаємо поверхню, що повністю відбиває всі промені світла. Звідки ж тоді білий колір серед рослин? Відповідь проста. Якщо світло, що падає на речовину або якийсь орган рослини, рівномірно відбивається, вони виглядають білими. Які, не, які відбивають? Білий колір утворюється...
Колір ти. Колір.
Білий колір...
Колір.
Білий колір. Тож можна сказати, що білого в природі є багато.
Наприклад, деякі пляжі з дуже світлим піском здаються нам білими. Білий колір утворюється через вміст вапняку та кварцу, які відбивають світло, а не поглинають його. Тропічні пляжі також можуть мати велику кількість крихітних шматочків білих мушель, подрібнених морськими хвилями, через що пісок здаватиметься білим. Якщо говорити про сніг, то це суміш повітря та маленьких льодяних кристалів. Коли сонячне світло падає на сніг, майже все світло відбивається, тому сніг для нас виглядає немов біла ковдра. Також інколи світло відстрибує від льодяних кристалів, через що здається, ніби сніг сяє та мерехтить. Хмари для людського ока теж білі, з тої ж причини, що й сніг, адже вони складаються з краплинок води та повітря. Але тіні хмар, які знаходяться вище, можуть зробити їх сірими, а деякі хмари взагалі мають власну тінь. До речі, багато гірських хребтів, які вкриті снігом, навіть названо відповідно. Наприклад, гора Мауна Кеа, що на Гавайських островах означає «біла гора». Гори Чанбайшань, що знаходяться в Китаї, також в перекладі буквально мають значення «нескінченні білі гори», які є умовним кордоном між Китаєм і Кореєю. Вироблюють виробляються з гіпс.
Виробляється. Гіпсу.
Це був перший пігмент, ой, який зазвичай, ой, який використовували.
Білий.
Природа також багата на різні білі речовини. Наприклад, крейда. Раніше її виробляли з морських мікроорганізмів. Це був перший білий пігмент, який використовували доісторичні художники. В наші дні біла крейда, якою зазвичай ми пишемо на дошках, виробляється з гіпсу або інших матеріалів. Титановий білий – найпопулярніший білий колір для художників сьогодення. Це найяскравіший білий матеріал у природі. Він став уперше популярним та доступним для багатьох людей у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Завдяки своїй сяючій білизні
Він використовується як барвник для більшості зубних паст та сонцезахисного крему. До речі, що цікаво, сонце насправді не жовтого, а теж білого кольору. Якщо дивитися з космосу, то виявиться, що сонце білого кольору. Атмосфера заломлює сонячне проміння, через що нам вони здаються жовтуватими. Білий колір ми бачимо скрізь. Вдома, в одязі, в прикрасах і, звичайно, в природі. А на цьому я, Софія Аврамчук, буду з вами прощатися. Па-па!
Ой, Даринко, ми вже стільки з тобою розповіли про білий колір, нічого не забули.
Ні, нічого. Отож, можна прощатися. З вами були білі окуляри.
Стоп, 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 які білі окуляри? Рожеві!
Ой, мене вже зациклило на тому білому кольорі. З вами були рожеві окуляри та дві невгамовні ведучі. Я, Даринка Попко.
Та я, Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри, па-па-па-па!
Па-па-па-па!